У нашому курсі створення програм з інтерфейсом користувача давайте також ознайомимося з таким елементом, як canvas. Перед тим, як ми перейдемо до ознайомлювання з цим елементом, дещо про технічну сторону питання і термінологію. В курсі алгебри ви вивчали таке поняття, як координатна площина. Ви знаєте, що координатна площина складається з двох вісей, це вісь X і вісь Y. І будь-яку точку на координатній площині можна знайти за парою координат X, Y, як в даному випадку ця точка знаходиться на перетині лінії, яку ми провели з координати X, перпендикуляр до координати X на відстані 3 від початку координат і перпендикуляр з вісі Y на відстані 5 від початку координат. Таким чином ми говоримо, що координати цієї точки 3 і 5. Екран монітору побудований дещо схожим чином, але є невеличка відмінність. І ця відмінність має історичний характер. Вона полягає в тому, що додатня сторона вісі Y спрямована не вверх, а вниз, починаючи з лівого верхнього кута екрану, який є початком координат. Вісь X натомість залишається без змін. Отже, щоб знайти точку на екрані з координатами 3 і 5, ми відступаємо від верхнього лівого кута екрану вправо на 3 пікселі і вниз на 5 пікселів відповідно. Розглянемо кольорову модель RGB або RGB. Це тема, яку ви вивчали на початку 8 класу. І ви повинні пам'ятати, що ця кольорова модель складається з трьох компонентів. Це червоний колір, зелений колір і синій колір відповідно. І значення для RGB або RGB можуть змінюватися, приймаючи діапазон від 0 до 255, де 0 – це повна відсутність кольору, а 255 – це повна його інтенсивність. І ви бачите приклади. Наприклад, RGB 255 0 0 – це червоний колір, бо ми маємо повну інтенсивність за червоним компонентом і повну відсутність за зеленим і синім. 0, 255 0 – це зелений колір, 255, 255 0 – жовтий колір через те, що повний червоний і повний зелений у змішуванні дають нам жовтий.
Перейдемо безпосередньо до елемента Canvas. Елемент Canvas – це частина веб-документу, і таким чином цей елемент подається у вигляді HTML-тегу. Тобто ми огортаємо слово Canvas у ці спеціальні дужки, якими позначаються HTML-теги. І як ви бачите одразу на прикладі внизу, цей тег є контейнером, тобто він має відкриваючу частину і також має закриваючу частину. Цей тег, цей елемент створює віртуальне полотно у вікні браузера із заданими розмірами. Canvas може відображати як двовимірну, так і тривимірну графіку. Він дозволяє у двовимірному режимі створювати довільні геометричні фігури. Також дозволяє завантажувати і відображати сторонні зображення. І, окрім цього, він має можливість анімувати їх, анімувати як графічні примітиви, так і сторонні зображення, які можна до нього завантажити. Як звернутися до Canvas з JavaScript? Спочатку ми використовуємо метод querySelector, яким ми беремо якийсь об'єкт з нашого HTML-документа. Після цього ми можемо змінити розмір нашого канвасу. І, як ви бачите, рядки 2 і 3 коду у цьому прикладі змінюють якраз таки ці розміри, вказуючи їх у пікселях. Тобто ширина у нас дорівнює 600 пікселям, а висота 400. Далі ми оголошуємо змінну CV, яка є результатом роботи спеціального методу, який називається getContext. І цей метод визначає саме той контекст, в якому ми будемо з вами працювати з канвасом, з цим полотном. Тобто 2D слід ми будемо працювати у двовимірному режимі. Тож змінна CV або CV отримує доступ до методів та властивостей створення графіки, і від її імені надалі ми будемо з вами змінювати властивості наших графічних примітивів і запускати методи, які будуть відображати їх на екрані і змінювати їх різноманітні їх параметри. Налаштування кольору у Canvas дуже нагадує такі, що є присутні у будь-якому векторному графічному редакторі, адже у векторному графічному редакторі кожна фігура, кожен графічний примітив мають налаштування кольору обрамлення, ширини обрамлення і кольору заливання. Так само і в нашому канвасі ми можемо змінити колір обрамлення, колір заливання і ширину обрамлення. За них відповідають такі властивості. Колір обрамлення Stroke Style, колір заливання Fill Style і ширина обрамлення в пікселях, відповідно, Line Width. І ви бачите приклад коду, який встановлює колір обрамлення червоний, колір заливання жовтий і ширину обрамлення такою, що дорівнює 20 пікселям. Для створення першого графічного примітиву ми можемо використати одну з двох або обидві команди. Це StrokeRect, прямокутник з обрамленням, і FillRect, прямокутник з заливанням. І ми бачимо з вами приклад використання цих команд. Це методи, кожен з яких приймає чотири параметри. Перші два – це координати x і y. Третій параметр – це ширина фігури, і четвертий параметр – це її висота. Давайте перейдемо до коду і спробуємо створити перші примітиви. Отже, ми знаходимося у середовищі розробки Visual Studio Code, де я вже створив порожній проєкт, створив в ньому два файли index.html, script.js, які вам дуже знайомі. І тепер у файлі index.html ми створимо з вами шаблон HTML, у якому одразу перед заключним body підключимо скрипт, наш script.js. Тепер давайте перед тим, як продовжимо, викличемо у браузері Google Chrome інструменти розробника. І тепер створимо наш елемент canvas. Якщо зараз у вкладці "Елементи" ми будемо досліджувати структуру нашого HTML документа, то ми побачимо наш canvas у вікні браузера. Це прямокутник розмірами 300 на 150 пікселів. Давайте змінимо цей розмір. Один зі способів зміни таких розмірів є зміна атрибутів height і width, висота і ширина прямо у коді HTML.
Тож ми можемо написати: ширина дорівнює 600 пікселів і висота дорівнює 400 пікселів. Оновимо сторінку і побачимо, що наш елемент canvas змінив свій розмір. Другий спосіб — вилучити розміри з HTML-коду і змінити їх безпосередньо у програмному коді JavaScript. Отже, закриємо панель інструментів розробника, і тепер ми знаємо, що незважаючи на те, що вікно браузеру виглядає абсолютно білим, ми маємо наш елемент canvas таким, що є присутній. Тепер перейдемо до файлу JavaScript і створимо наш перший примітив. Для того, щоб створити перший графічний примітив, ми повинні звернутися до нашого канвасу, викликавши функцію querySelector. Тож ми можемо сказати let і далі назву змінної, скажімо, це буде canvas, дорівнює document querySelector. І ми можемо одразу написати canvas, викликаючи цей елемент за назвою тега. Іншим способом є призначення нашому елементу canvas певного ID. Давайте присвоїмо йому ID canvas. В JavaScript таким чином треба звертатися. Якщо ми звертаємося саме до ID, то перед назвою ставимо значок хештега, і хештег буде означати, що ми звертаємося до елемента саме за його ID. Як ви бачите, в HTML це також canvas. Якщо зараз ми оновимо нашу сторінку і на одну хвилину знову викличемо панель інструментів розробника, то, вивевши до консолі зміст змінної canvas, ми побачимо, що ми вибрали саме цей елемент, і тепер ми можемо з ним працювати. Тож ми можемо сказати, звернувшися до елемента canvas, наступне: canvas.width ширина дорівнює 600 пікселів і canvas.height висота дорівнює 400 пікселів. Збережемо код і переглянемо елемент canvas у браузері, ми бачимо, що тепер він також змінив свій розмір на 600 на 400 пікселів у ширину і висоту відповідно. Перед початком створення графічних примітивів і налаштування їх кольорових властивостей ми повинні визначитися з режимом графіки, у якому будемо працювати. Це може бути або 3D-графіка, або 2D-графіка. Ми з вами, пам'ятаєте, працюємо з двовимірною графікою. Для того, щоб переключитися в режим двовимірної графіки, нам треба створити ще одну змінну. Це буде змінна CV, скорочено від Canvas. І результатом, значенням цієї змінної буде результат роботи метода getContext, який буде запущений від об'єкта Canvas, який буде виконаний від об'єкта Canvas. Тож ми напишемо canvas.getContext, і у якості параметра до метода getContext в лапках ми передамо 2D. Таким чином, ми отримаємо об'єкт у змінній CV, який буде містити всі необхідні нам засоби і інструменти для створення двовимірної графіки, до яких ми можемо звертатися саме від імені об'єкта CV. Давайте виведемо до консолі цей об'єкт, тож замість canvas напишемо CV, і ми отримаємо з вами в консолі об'єкт з цілою низкою властивостей і методів, серед яких ми, наприклад, можемо побачити вже знайомий нам line width, ширина лінії. Тож тепер, викликаючи різні методи і змінюючи різні властивості об'єкта CV, ми можемо з вами створювати двовимірну графіку. Проведемо кольорові налаштування для нашого першого примітива. І ми скажемо CV або CV, далі stroke style дорівнює, і в лапках ми напишемо RGB. І давайте зробимо червоне обрамлення. Тож RGB 255, 0, 0. Далі встановимо ширину нашого обрамлення, ну, десь 10 пікселів. Тож ми скажемо CV, упс, CV line width дорівнює 10. Тепер ми можемо створювати наш перший графічний примітив. CV stroke rect І ви бачите, метод strokeRect приймає такі параметри: це x, y, початок примітива, а точніше, можна сказати, що це верхній лівий кут примітива, і також ширину і висоту примітива. Тож напишемо з вами, скажемо, наш прямокутник буде починатися у координатах 100, 100, тож напишемо 100, 100. Далі ширина прямокутника буде дорівнювати 150 пікселям і висота 100 пікселям. Запустимо наш код на виконання. Тепер ми можемо закрити панель інструментів розробника, і ми з вами отримали наш перший графічний примітив. Ми бачимо, що його верхній лівий кут знаходиться на відстані 100 пікселів по вісі X і 100 пікселів по вісі Y від лівого верхнього кута нашого canvas. Ну і в ширину і висоту він, відповідно, має 150 на 100 пікселів. Також ми можемо сказати CV fill style дорівнює. І давайте зробимо колір заливання жовтим. Тож ми скажемо RGB 255, 255, 0, 0, то 255 червоний, 255 зелений і 0 синій. Таким чином, зливання кольорів червоного і зеленого дасть нам жовтий кольор. І тепер ми напишемо CV fill rect. Метод fillRect приймає такі ж самі параметри, як і метод strokeRect, тобто початок фігури, це координати x, y, і також ширину і висоту фігури. Тож ми можемо сказати теж 100 пікселів, 100 пікселів початок координат, далі 150, 100. Запустимо цей код і отримаємо з вами прямокутник з червоним обрамленням і жовтим тлом. Якщо ми з вами поміняємо місцями strokeRect і fillRect, наприклад, я можу вилучити strokeRect з його місця і поставити його після fillRect. Ми бачимо, що тепер обрамлення знаходиться зверху над заливанням. Тож порядок операцій має значення. І ми можемо з вами зробити першу абстракцію, змістивши, наприклад, strokeRect на деяку відстань і зробивши трошечки жирнішим саму ширину лінії. Тож ми з вами отримали перше графічне зображення за допомогою тега canvas. Послідовно змінюючи налаштування значень Fill Style і Stroke Style, ми можемо з вами створювати примітиви довільних кольорів. Тож ми можемо скопіювати ці два рядки коду і поміняти налаштування кольорів. Наприклад, зробивши синій колір заливання і фіолетовий колір обрамлення. Давайте створимо ще один примітив. Можемо сказати FillRect і StrokeRect, помінявши їх координати, скажімо, на 100. Отже, ми отримаємо з вами ще пару примітивів. Як ви бачите, кожна пара має свої кольорові налаштування. Давайте потренуємося у створенні графічних примітивів з параметрами. Видалимо код до налаштування заливання і саме заливання зробимо червоного кольору. Також оголосимо декілька змінних і присвоїмо їм певні значення. Тож ми скажемо let w дорівнює ширині нашого канвасу. Також let s дорівнює 10, і ця змінна буде визначати розмір наших примітивів. Let gap дорівнює 2, і ця змінна буде визначати розмір відстані між нашими примітивами у пікселях. Тепер створимо цикл for let змінна i спочатку дорівнює 0, потім ми кажемо, що поки i менше, ніж значення змінної w, тобто поки наше i менше, ніж ширина нашого canvas, ми змінюємо її на значення змінної s, тобто на 10. В тілі циклу ми створимо примітиви. Тож ми напишемо cv fill rect, і для координати x ми вкажемо змінну i, далі для координати y 0, і для висоти і ширини, точніше для ширини і висоти наших примітивів ми вкажемо значення s мінус gap.
Запустимо цей код на виконання, і ми отримаємо з вами ось таку лінію з квадратів. Тепер ми можемо параметрично міняти розмір цих квадратів, ми можемо міняти відстань між ними. Ну, насправді ми не міняємо відстань між ними, ми трошечки нібито підрізаємо ці квадрати по одній з сторін, точніше по двох сторонах. Наприклад, якщо це буде 5 пікселів, ви бачите, вони, ну, нібито зменшуються в розмірах. Давайте спробуємо з вами заповнити наш canvas такими квадратами. І надалі зробимо так, що ці квадрати можна буде перетворити також і на звичайні прямокутники. Внесемо зміни до нашого коду, створимо ще одну змінну, скажімо, let h дорівнює висоті нашого канвасу. І тепер перетворимо наш цикл на вкладений. Тож всередині нашого for створимо ще один for, кажемо let j спочатку дорівнює 0, і поки j менший, ніж висота нашого канвасу, ми будемо змінювати значення змінної j на значення s. Перенесемо команду створення прямокутників всередину внутрішнього циклу. І замість координати значення 0 за координатою y змінимо її на j. Оновимо наш код, запустимо його на виконання, отримаємо з вами ось такий паттерн. Тепер ми можемо змінювати його параметрично, ми можемо міняти розмір плиток, ми можемо міняти відстань між ними. Спробуємо перетворити квадрати на прямокутники. Для цього змінимо нашу змінну S на SW, і ця зміна буде визначати ширину плитки. Також зробимо ще одну змінну, скажімо, це буде SH дорівнює 60, і ця зміна буде визначати висоту нашої плитки. Отже, тепер ми модифікуємо наш вкладений цикл наступним чином. Ми скажемо, що поки наша змінна i буде меншою, ніж ширина канвасу, ми будемо збільшувати її на значення ширини плитки. І так само для змінної J, поки вона буде меншою, ніж висота, ми будемо змінювати її на значення висоти. І в кінці у параметрах нашої команди створення прямокутника ми вкажемо координати IJ будуть задавати верхній лівий кут для кожної плитки, а ширина і висота цих плиток будуть дорівнювати ширині і висоті мінус відстань між плитками. Запустимо цей код, отримаємо знову наш набір квадратів, але тепер ми можемо параметрично змінювати як ширину, так і висоту набору наших плиток незалежно одна від одної. Наостанок поекспериментуємо з кольором. Всередині нашого циклу, в тілі внутрішнього циклу, ми вкажемо змінну col, яка буде дорівнювати значенню математичного об'єкта його метода random, помноженого на 255. І це значення ми передамо як параметр до метода floor, також математичного метода math. Метод floor буде округляти дробове значення до нижчого цілого числа. І тепер ми можемо сказати, що перед створенням нашого прямокутника ми змінимо його колір. Тож CV, fill style, і далі ми зробимо конкатенацію рядків. Тож ми скажемо RGB, відкриємо дужку, після чого ми поставимо плюс змінна col, яка буде кожного разу замість наших 255 давати рандомне випадкове число у діапазоні від 0 до 255. Далі ми скажемо плюс і додамо решту рядкової величини. Тож, кома 0, 0. І ми з вами отримаємо ось такий масив плиток з випадковим значенням для червоного кольору. І кожного разу, ви бачите, це випадкове число змінюється. Таким чином ми отримаємо з вами кожного разу нове зображення.